Друзі, привіт! Вискочив сьогодні так у свинячий голос на рибалку. Думав, у 5 годин вискочить, а вже начало сьомого. Сьогодні думав посидіти, спіймати живця і попробувати на живця на ямки обкидати ямку. Ну, а тепер не знаю, як вийде. Ну, схватив дві удочки, щуковку, поки понаходив усе, якорь забувся. Ось знайшов на березі якорь, ось такий буде в мене. Ну, вітру немає, тут течії практично немає, човник легенький, нормально буде. Зараз попробую стати отут біля пеньків, де я стояв. Ну і кину граминку прикормочки і спробую спіймати живця. А там буде видно. Може, у мене 2 годинки є, майже 2 годинки, то часок попробую половити живчика, а часок, може, обкидаю на щучку. В общем, дивіться, як буде, так і буде. Зараз бистренько замішаю в цьому відерці прикормочку. Прикормочку ось, яку схватив по-бистрому. Ну, на дрібну рибку вона до любої. Ось така буде. Flagman Grand Feeder. Ну, хай буде така. Ми будемо ловити на вудку, ну нічого. Піде й така. Зараз небагато, максимум пів пачечки я замішаю. А у мене є трохи черв'яка і трохи опариша. Так, висипаємо. Ось. Пів пачечки. І досить. Ой. Ось так. Ще сюди трошки наплюскаємо водички. А ну, може, і досить. Ні, не досить. Ще трохи треба. Ну, зараз ми перетремо, тоді вона буде краще. Зволожимо трошки і буде краще. Щоб не було комочків. Все робимо дуже швидко, дуже скоро. Я поки познаходив тройнички там якісь, десь вічно все подіваю, позакидаю, ні чорта не понахожу. Якщо... Так. Ще граминку треба додати водички.
Це так не зовсім правильно все це робиться. Ну нічого. У мене більша мета упіймати живця. А дрібненька риба їй по шарабану, чесно кажучи, як що прикормка, то вже більшого розміру риба, та вже привередлива така. А оце все мелоч. Зараз ми ось наліпимо шариків. Ну, можливо, не всі кину. А якщо що, то в мене ще є прикормка. Раптом почне щось клювати хороше, а щучку тут, якщо закину, не буде брати, то у мене є ще в машині прикормка, ще пів пачки тут є, вистачить і в голову. Так що, опа, ось так. Все, навіть утку не розмотую, а зараз беру орієнтир примерно на кінець отого пенька. Там якраз закінчується гілка. Отак. О, ось так. А те хай залишається. О, хоч пилюку протерти. Чого він обмив? О. Ну, друзі, вудки в мене ті самі. Сквадрон Flow Bolo від Flagman. 5-метровочки з кільцями, з тестом 12 грам. Котушечки теж Ренк 3000, тож від флагмана. Передаточне число 6,2 до 1, скільки в нас тут 4, плюс 1 підшипник. Досить таки непогані, досить непогані і вудки, і котушки. Я на неї вже ловлю давно, вже кілька місяців. Скарг поки що нема ніяких. Так, прийдеться доставати мені тепер і ось оцю ось сумочку від профмонтаж гарна. І шукати усе. Ой-ой-ой-ой. Якщо зараз у мене ще є штопора, то це буде хорошо. Вроді би настроївся. Зараз ми... Що я тут схватив? Черв'ячка. Так, гачок невеликий.
Чіпляю ось так одного черв'ячка. Ось так. Поки що є у мене ще опарик. Вроді би є. Бо може оказатися, що й нема. Ай. Хух, усе щось у мене тут так. Опа. Так. Десь ось сюди. <coughs> То підніма щось, то притоплі. О. Це вже, друзі, щось. Ну, нормальний живець. Опа, нормальний живчик. Нормальний живчик. Зараз ми його оп, наберемо оце відерце водички. Нормальна плоскирочка. Акуратненько зачепилася. Ось так. На опарика вона в нас клюнула. Зараз добавлю отак я ось один опарик чулочком, а ну червоненький. Отак. Ось таким макаром. Так, закриємо. До речі, такі баночки хороші, ось під таку гірчицю. Ось бачите, в таких баночках. То вони в мене часто губляться, ламаються. З-під горчички не викидаю. Ого. Це я зашпурив хто зна куди. Щас хіба перекинуть. Тут уже в мене глибина, мабуть, збилася. О, повело, повело і є. Бачите, підійшов живчик, а це похоже на... Тю. Ну, нехай буде. Дивіться, який жирний верховод. Ого. Оце такий, як опустився на 5 метрів на глибину він. Ось ви тільки подивіться, який. О. О. На ладонь без хвоста.
Так. Ну, потрошку рибка підійшла. Ну, нам би верховоди не потрібний. Нам би пліточку піймати. Ну, в принципі, і плоскирка непогана.
Ай.
Щось придумаємо друге.
Чуєш, Толя, а ти генератор купляв собі?
Ще ні.
Тоже ще ні.
Ти мені, в принципі.
У мене ж малі на днюху хотіли, кажу, та пацани, все буде нормально. Гипи.
Опа, єсть.
Опа, бач, як хорошо. І коли вона дзвониш, то є.
Ага.
І що там?
Пліточка. Та живця так нема вже коли щуку ловить.
Ага.
Ну, ось тако. Трошки почало клювати. Опа, єсть. Це щось таке. О, плоскирка. Це на живця. На живця, друзі, здорово. Ну нічого. Хоч щось клює. І то хорошо. Щуковка ходить, он не хоче. Не клює, клює щось. Ага. Поплавок тільки-тільки виглядає. Воно тільки торкне, і він майже тоне. Ага. Прозівав. Опа, о. Доволі непогана плоскирка, бачите, клює тут. І непогано. Під самий вечір. Ось так. Що у нас тут із глибиною? Нормально. Я думаю, достає до дна. Ого.
Половим, може, хоч плоскирочку. Бо вже, мабуть, пізно. Вже скоро й темніє. Кудись вона хоче потягти ось. Нехай тягне. О. О. Глибина трохи зменшилася, в мене там на поводку висить ще грузик маленький. І поплавок тільки-тільки кінчик виглядає з води. О. Ого. О, пішов кльов. Ай, опять, мабуть, зменшилась глибина. О, бачите, плоскирка за плоскиркою. Ну, дуже зменшилась глибина. Зараз попробую. Ой. Ай. Тут зачепився. Диви, ой ти. Ну, надо ж тобі за камеру. Трошки підтягнем. О. Не. Покльовує, покльовує. Опарика стягує. Щас іще разок я начеплю. Закину і попробую ще, поки зовсім не потемніло, стать десь на щучку закинуть. Попробувати. У другому місці. Можливо, ще є шанс у мене спіймати щучку. Так, закидаю останній раз. І спробую на бистро змотаю вудку тоді. Клює зразу. Смика он, поплавець. Аж дьорг, дьорг. Так, ладно, тут не хоче. Змотуємо цю вудку. Щоб вудки не поламати ще. Так, друзі, быстро зараз вимотую. І зараз перепливу у друге місце. Ладно, дамо цій плітки шанс. Чи плоскирки, випущу її.
Уже темніє, не знаю, чи щучка возьме. Ну, зараз я ось тут трошки передвинуся у друге місце. Тут я ловив, спробую ще закинуть. Можливо, невеличкий шанс є. Ну, ми його попробуємо зараз використати. Так, ну що ж, темніє. Якщо я споймаю те, що мені треба. Ні. Та верховод хай пливе. Це плоскирка. Де ж пліточка? От що ж, я попробую її спіймати. Ні, ну ладно. Не можу ніяк спіймати пліточку. Ось спіймав меншу плоскирку. Я за верхню губу, ось так. Глибину приблизно настроїв, не буду я так дуже вже настроювати, щоб, наверно, тут і маловата буде глибина. Друзі, погано тут ловить. По причині того, що течії немає. Я не люблю так ловити на поплавочку, коли на щуковку, отак, коли нема течії. Коли є течія, закидаєш, воно проходить, проходить, отак по всій ямі пропускаєш, дивися, бум, і взяла. А тут приблизно стоїть на одному місці і все. А так разів кілька закинеш і живцеві гамплик. Так значно краще, коли течія є. Ну, вже темніє, вже для щуки пізнувато. Ну нічого, нехай ще 5-10 хвилин. Можливо, щось у нас навряд, ну якраз вхід в яму. Щука брала, як раніше я ловив, то тут саме в цьому місці непогано тут. Якраз сюди йде на глибину, на свалі зараз рибка здає вниз потроху. Щука тут повинна її піджидати, як є. Ну, Сьогодні дивився в прогноз кльова, то щось зовсім поганий кльов. Ну, ні, плоскирка клює. Плоскирки б можна було б наловити, я й так, мабуть, з десяток, а то й більше піймав. Не рахував. Ну, тут на щуку хоча б години півтори-дві поплавати, щоб по ямі тут став, там, там, там прокидав. Ще жара сильна, сильна жара. Ой. Так. Все, друзі, пливу до берега. Тут, правда, до берега ось 10 метрів. Ось така рибалочка. Так, вискочив з переляку, дома повкидав, що є, а воно вудки не готові, там зачепився, одервав був, поки зробив, поки туди-сюди. В общем, на поплавочку порибалив хвилин 40 не більше. Ну і десь хвилин 20-25. Ось на щучку щучка не брала. А от впіймав одного верховода, гарного, такого здорового-здорового, як для верховода, то це трофейний. Плоскирочок такі, більші, менші, нормальні. І одну пліточку. Ну, я гадаю, десь десяток, а може й більше рибин я спіймав. Так що ось зараз уже другу камеру включати не буду. Мені ця риба не потрібна, я її зараз ось. Ой. Ось. Отак. Випустив ось. Та і все. Так що, друзі, ось така вечірня, дуже-дуже коротенька рибалка. Але ж побував на рибалці, покльовки бачив, охоту відбив, рибку піймав. Ну, хотілося піймати щучку, ну, це таке діло. На щучку треба буде конкретніше. Виїхати зранку, уловити живців, поплавати, обплавати, бо це таке. Ну, шанс завжди є. Так що, слідуюча рибалка, планую, як я й говорив, буду хоч раз у тиждень кудись виїжджати. Поїду знову десь, ну не в те місце, де я був оце, а десь може ближче далі, не знаю, ну кудись поїду туди вниз аж, туди, ну, в общем, кудись туди, набагато нижче від дому, кілометрів 80 плюс-мінус. Ну а на цьому все буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде. Сьогодні рибалочка так собі, коротенька, швиденька. Ну, кому сподобалось, то і добре. Ну все, пока. Слава Україні!